Водії проти активіста у Коростишеві справжня війна із застосуванням кулаків, газових балончиків та яєць. Водії-порушники воюють з активістом, який змушує їх дотримуватись правил паркування і не ставити автівки на газонах чи займати місця для інвалідів. Доходить до рукоприкладства, бо зауваження активіста водії сприймають як образу, починають кидатись на нього з кулаками. А той бризкає в них із газового балончика. У поліції вже дві справи за фактом таких сутичок. Чи не перевищив свої права активіст у гонитві за правдою?
Біля Коростишівської поліції натовп недоволених сваряться з активістом, який забризкав їх з газового балончика за те, що вони нібито неправильно паркували автомобілі.
Попробуйте.
Пані Людмила розповідає передісторію. Вона поставила авто біля свого магазину.
Там земля, там немає посадженої трави, там немає квіток.
Аж раптом з'явився активіст і почав вимагати прибрати машину з газону. Коли вона почала сперечатися, дістав газовий балончик.
Він отак стояв, направляючи на мене балончик, пирскав. Потім я почала падати і відходити. Він мене почав доганяти. У мене горіла голова, у мене горіли вуха. У нього балончик дуже сильної дії.
Пан Володимир, інвалід другої групи, припаркувався на місці для інвалідів біля супермаркету. Аж раптом той самий активіст почав вимагати звільнити місце.
Яке ти маєш право мене сюди виганяти, інваліда з моєї стоянки? Достає балончик і прямо в очі.
Таких водіїв, що постраждали від активіста, у Коростишеві десятки, кажуть люди. І те, що він робить – самоуправство.
Він має визвати поліцію, а не творити самосуд. Він на даний момент творить самосуд.
Боремося за краще життя в нашому місті.
Той самий активіст, якого звинувачують люди, Віктор Дідківський, показує посвідчення громадського формування з охорони порядку. Каже, має повне право робити зауваження порушникам.
Якщо я бачу, що якісь хуліганські дії відбуваються, чи щось відбувається, ну, порушення якісь адміністративне, парковка, ну, любі порушення, я маю право втрутитися.
А от до жіночки-водія, яка припаркувалася на газоні, та до інваліда, змушений був застосувати газовий балончик, бо ті на зауваження кидалися на нього з кулаками. Показує, як усе було.
В чому діло?
Доброго дня, це ваша машина?
Да, це моя машина.
А чому вона припаркована на газоні?
А яке твоє діло? Це моя земля. Що ти хочеш?
Це не ваша земля.
Їдь додому, ради Господа Бога, бо я щас піндюлей тобі накидаю.
Що ви робите?
Щас...
Що не перестанете мене пінати?
Я сказала, щас тобі піндюлей надаю.
Я приміню до вас газовий балон.
І з правої, і з лівої ноги.
Жінки знову кидаються на активіста.
Подивись вверх.
Попробуйте.
Поліція дії активіста розцінює як самозахист.
Застосований газовий балончик для самооборони, оскільки вказаний громадянин під час зауваження активіста на нього накинувся.
Паркувальних місць у Коростишеві і справді бракує, каже міський голова. І цього року грошей на їх облаштування у бюджеті немає. Активіст, попри конфлікти, зупинятися не збирається. Люди ж обіцяють, якщо поліція не вплине, самі дадуть йому раду. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, Спецкор, 2+2.